Христос посеред нас. Тема нашої бесіди сьогодні – батьківське благословення. Ми чуємо часто цей вислів, коли мова йде про весільне благословення, коли мова йде про сина чи доньку, який має ступити на рушник в день весілля в таїнство шлюбу. Перед тим, як звершується таїнство шлюбу, батьки благословляють молодих дома, благословляють іконою, хлібом, калачем. По-різному і різні села, різні традиції мають стосовно цього. Наприклад, по-іншому благословляють на Гуцульщині, ще по-інакшому на Покутті, ще інакша традиція на Бойківщині. Але за будь-яких обставин про батьківське благословення в день весілля відомо є для всіх, що це мусить відбутися як обряд. Я зараз, дорогі во Христі, брати і сестри, не про це благословення говоритиму. Батьківське благословення має супроводжувати дитину з моменту її народження і до того моменту, поки б'ється серце в грудях батька чи матері. Навіть тоді, коли мати в муках народжує своє дитя і вперше почує звук, плач своєї дитини, перші слова мають бути благословляючими. Хай благословить тебе, дитино, Господь. Першими словами має бути молитва, яка має лунати із уст матері над новонародженою дитиною. І ця молитва є своєрідним благословенням. Перший раз, коли батько бере на руки цю дитину, він має промовити слова «Хай благословить тебе Господь, дитино». Це дуже важливими є моменти. І так кожного дня, благословляючі слова, мають лунати над дитиною. Це ознака того, що дитина буде щасливою в житті. Тому, дорогі батьки, завжди про це пам'ятайте і благословляйте своїх дітей. Благословляйте, коли вони йдуть до школи. Благословляйте, коли вони йдуть на сонний спочинок. Промовляйте благословляючі слова. Осіняючи їх знаком Христа, промовляйте: «Хай тебе благословить Господь». Наскільки важливим є благословення в житті дитини і сама дитина. Кожен, хто ще є дитиною, кого живий батько і мати, має про це завжди пам'ятати. У книзі Ісуса, сина Сираха, читаємо про це в третьому розділі. Третій розділ з третього вірша читаю. Хто шанує батька, той очиститься від гріхів. Хто поважає матір свою, як той, хто знаходить скарб. Хто поважає батька, той буде мати радість від дітей своїх, і у день молитви своєї буде почутий. Хто поважає батька, буде довгоденствувати, і слухняний Господу заспокоїть матір свою. Хто боїться Господа, той вшанує батька, і як владикам послужить тим, що народили його.
Ділом і словом шануй батька твого і матір, що прийшло на тебе благословення від них, бо благословення батька утверджує доми дітей, а клятва матері руйнує дощенту. Оці слова священного Писання говорять, що саме ставлення до батьків уже викликає благословення або прокляття. І, власне, сама повага, пошана до батьків мусить бути виявлена з боку дітей, і це буде ознакою для їхнього благословення. Дуже важливо є пам'ятати ці слова. І саме тому Господь Бог, даючи Мойсеєві заповіді на горі Синай, одною із десяти заповідей була заповідь з обітницею. Це п'ята заповідь, яка звучить так: «Шануй батька свого і матір свою», а далі обітниця: «І добре тобі буде, і довго житимеш ти на землі». Наскільки важливо це було в Старому Завіті, наскільки важливо це є в Новому Завіті, про це ми читаємо на сторінках Священного Писання. І тому дуже важливо є, дорогі діти, про це пам'ятати і з великою шаною ставитися до своїх батьків. А ви, дорогі батьки, завжди благословляйте своїх дітей, кожен крок їхнього життя, кожну днину їхнього життя, бажаючи їм, щоб їхня життєва дорога була щасливою і Богом благословенною. Як благословляти? Що промовляти? Звісно, що ми можемо це своїми словами промовляти: хай благословить тебе Господь. Ми можемо благословляти дитину, хай Господь допоможе тобі в тій чи іншій справі, хай тобі щастить в житті. Але є у Священному Писанні, зокрема у книзі Числа, такі слова, де Господь повеліває благословляти синів Ізраїлевих Мойсею. Зокрема, він чітко каже: промов до Аарона, хай він благословляє синів Ізраїлевих слідуючими словами. І ми читаємо про це в книзі Числа, шостий розділ, двадцять четвертий стих. Це слова благословення. Нехай благословить тебе Господь і збереже тебе. Нехай зглянеться на тебе Господь світлим лицем своїм і помилує тебе. Нехай зверне Господь лице своє на тебе і дасть тобі мир. Наскільки важливими є ці слова, якими Господь навчає, як треба благословляти дітей. Наскільки важливими є слова благословення, які мають лунати із уст батьків на їхніх дітей. Це ми читаємо і щойно ми почули із прочитаного тексту Священного Писання. Тому, дорогі брати і сестри, благословляйте, а не проклинайте.
Благословляйте своїх дітей на всі стежини їхнього життя. А ви, дорогі діти, не засмучуйте своїх батьків, щоби із їхніх уст замість благословення не вийшло прокляття. І підійдіть сьогодні до свого батька чи матері, промовте слова: благословіть мене, мій батько чи мати, благословіть мене на мою життєву дорогу. І хай це благословення супроводжує вас в житті. Бо благословення батька укріплює основи домів. Амінь. Слава Ісусу Христу!